Так. Так. Запис, мотор, камера. Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я виграла грін-карту і рівно 2 місяці, як живу в США. Тут на своєму каналі я ділюся своїм шляхом, чим ми тут займаємося, як ми сюди потрапили, документи і все-все-все, все-все-все, що може вас цікавити. Сьогодні я хочу розповісти про те, що вам варто взяти в США і що брала я, і якісь такі корисні штуки, поради, можливо, ви збираєтесь їхати до Америки, і вам це буде корисно. Навіть якщо ви не їдете там, наприклад, з України, можливо, ви теж для себе щось класне, таке цікаве почерпнете, тому що в Америці тут зовсім все по-іншому, починаючи від одиниць вимірювання, закінчуючи розрахунком десь у банку або ще. Отже, з чого я би хотіла почати? Почну з того, що ми летіли двоє людей, двоє котиків, і ми брали з собою три валізи. І що ж ми напихали в ці три валізи? Ой, і зараз я вам розкажу більш детально. Перше, що вам потрібно взяти сюди, це перехідники на розетки. Тут інший тип розетки американський, такий він з вилочками, і обов'язково вам їх потрібно з собою мати. Я вам навіть зараз їх покажу. Розетки, дивіться, отак вони виглядають, так, дві вилочки. І оце такий перехідник на них. Я їх взяла десь, мабуть, штучок 5. Тобто, щоб ви знаєте, ви приїхали сюди, і вам потрібно зарядити мобільний телефон, павербанк, ви ж не будете бігати, ходити тут по магазинах, швидко купляти ці перехідники. Я їх відразу брала з собою в Україну, з України, і це найкраще рішення, яке тільки могло бути, тому що я не парилася, я приїхала, відразу тикнула телефони на зарядку і все інше, що мені потрібно було. Я їх, до речі, замовляла на AliExpress, по-моєму, або на Temu, тобто якийсь китайський звичайний сайт, зарані прям підготувалась, замовила. Ну, я думаю, їх і в Україні теж можна просто десь купити, там на сайті, онлайн десь замовити і так далі. Тобто точно їх потрібно брати. Але не потрібно брати з собою електричні прилади, наприклад, такі як плойка, фен, просто-напросто ці перехідники їх не потягнуть, ви не зможете ними користуватися, цього не беріть. Але, наприклад, я знаю людей, які спокійно брали з собою ноутбук. Чоловік у мене, наприклад, брав електробритву, все працює разом з цим перехідниками, нічого страшного в цьому немає. Ноутбук, наприклад, я також не брала, але не по цій причині, а просто через те, що він уже був старий, і я собі купила новенький ноутбук. До речі, про це було відео, маленьке шортс, можете подивитися, скільки він коштує і що це за ноутбук. Коротше, ноутбук я вже купувала тут, Але от такі маленькі перехіднички нам дуже знадобилися для телефонів, для павербанку, для електробритви і якихось таких маленьких приладів, які вам потрібні. Наприклад, електрична щітка заряджати теж я брала для цього. Тому просто майте на увазі, що тут інша розетка. Далі, можливо, я буду дуже банальною, але я скажу, що потрібно брати з собою гроші. І гроші потрібно брати дуже-дуже багато. Тому що, наприклад, якщо ви не така супервідчайдушна людина, ви хочете почувати себе тут більш-менш комфортно, не жити десь незрозуміло де, і почувати себе більш-менш нормально, мати можливість щось поїсти, поспати і орендувати нормальне житло, потрібно багато грошей. Наприклад, ми витратили за перший місяць життя у США 17 тисяч доларів. Звісно, це включало в себе оренду квартири за 4 місяці, тобто немало, і покупка всього необхідного в квартиру на перший час. Також я купувала ноутбук, машину. Тобто <laughs> все це включало в себе досить такі великі витрати, які ми раз витратилися, і далі вже це буде менш відчутно. Але просто, щоб ви розуміли, що жити тут дорого. Звісно, є випадки, які в людей, які приїжджають сюди з 500 доларами, і з 1000 доларами в кармані. Такі випадки є, звісно, якщо у вас є знайомі, родичі, друзі, хто готовий вам допомогти приютити на перший час, хто вам допоможе відразу знайти роботу, супер, звісно, в кожного свої обставини. Але якщо ви їдете, наприклад, так як ми, як наша історія, то ми тут не маємо нікого, приїжджали самі, і в Україні ми продали все. Ми продали квартиру, ми продали машину, всі наші речі, всі наші меблі, в нас залишилося рівно нічого. Тому їхали ми сюди із нормальною пачкою грошей, яка тут дуже швидко закінчується. І, наприклад, відразу, коли ви їдете отак самостійно, вам потрібно шукати роботу, шукати житло, гроші будуть витрачатися, ви не будете заробляти, тому, звісно, гроші – це основне. І я би навіть порадила, яку суму грошей так брати в США, якомога більше. Чим більше, тим краще, ви так будете себе почувати більш безпечно, більш надійно. І беріть якомога більше грошей. Скажу так, з готівки ми брали 10 тисяч доларів, все інше у нас на картах Приватбанку, навіть доводилось дещо знімати. Я би так рекомендувала. Якщо у вас є можливість, ми до кінця не вивчили це питання, декларуйте кошти і привозьте сюди краще готівку, тому що знімати, наприклад, з карти тут це дуже дорого, в банкоматах з комісією або робити якісь перекази, це дуже дорого. Тобто ви, наприклад, зробите цей переказ і у вас комісія зіжре, ну, там, якісь нереальні суми. Тобто попіклуйтесь за це зарані, краще задекларуйте кошти. Це не так важко. І я знаю ці історії, коли їх декларують, наприклад, ви продали, ми чомусь до кінця, коротше, <laughs> не захотіли займатися цим питанням, і це було нашою помилкою, тому що тут нам доводилося знімати трошки готівки із Карти українського банку, що не є дуже зручним. Але в іншому, наприклад, ви тут можете картою українського банку розраховувати скрізь. Я, в принципі, нею скрізь і зараз оплачую, наприклад, покупки в магазині, так, за продукти, ноутбук я купувала, якісь іще такі речі, коли ви можете просто оплатити в магазині Apple Pay, ви це робите з картки Приватбанку, ніяких проблем із цим немає. Там є, звісно, якісь, здається, обмеження, але, по-моєму, це на зняття, на покупки, тобто можете користуватись вільно, але, знову ж таки, можливо, я помиляюся, бо в нас не було ще такого прям ліміту, який ми перетнули. Ми тут розраховуємося картками вільно і все ок. Але по можливості, звісно, беріть готівку і декларуйте її, нічого там, здається, складного немає. Проте по декларуванню коштів я вам не допоможу. Но я впевнена, що є дуже багато інформації. Наступне. Ліки. Я, звісно, не хочу бути цією, знаєте, банальною, ну, я вам просто застережу вас, що беріть так якісь ліки, якими ви користуєтесь, тому що тут на початку не факт, що ви швидко там знайдете лікаря, плюс це все дуже дорого, вам потрібно мати страхування і так далі. Але про це вже є дуже багато відео, я б не дуже хотіла на цьому зупинятися. Можу сказати, як у нас я взяла основні ліки, якими я користуюсь, наприклад, якими я знаю, що я буду користуватися. Тут вільно можна, наприклад, купити в супермаркеті ібупрофен, парацетамол, тобто немає необхідності тащити от такого плану ліки, тому що це все купується тут без рецепту, можна сказати, що у супермаркеті. Проте я брала, наприклад, свої, яким я довіряю, так, з України, до яких я звикла і якими я користуюсь вже протягом там довгого періоду часу, я це брала. Плюс деякі, звісно, медикаменти я брала ті, які тут неможливо там отримати без рецепту. Поки що я не планую йти тут до лікаря, тому рецепт мені не світить, але я брала деякі там, знаєте, на випадок, тому що в мене колись був гастрит, і я навіть взяла з собою декілька там пачечок, які мені там допоможуть полегшити ці симптоми, наприклад, на перший час. От, а антибіотики, якщо ви п'єте, беріть. Я, наприклад, не брала ніяких антибіотиків, тому що я, в принципі, їх не споживаю, я їх пила кілька тільки разів в житті, і то по призначенню тільки лікаря, і то доказового лікаря. Не просто, що там в мене температурка піднялася, я пішла пити антибіотики. Якщо ви, наприклад, людинка, яка п'є антибіотики постійно, звісно, що беріть, але є обмеження, тому слідкуйте за цим. Я можу так сказати, я взяла з собою десь, мабуть, кілограмчика 1-2, такий нормальний пакетик з ліками, тому що до того всього я ще брала деякі препарати для своїх котиків, тому що я теж думаю, що тут не так просто їх знайти. Все потрібно робити через ветеринара. Поки що такої можливості немає, тому навіть Я вам так скажу, навіть ми брали корм для котиків на перший час, тому що у мене в однієї з кішки в мене алергія, і вона може їсти тільки <laughs> певний вид корму, і їй потрібно давати постійно лікування, потрібно кремом мазати, тому я взяла з собою ці препарати також. Питань, до речі, ніяких не було, але я, знаєте, не набрала там купу. Я взяла таке на перший час по 2-3 упаковочки кожного препарату, якими я користуюсь, які я не хочу тут по приїзду бігати, шукати в аптеку, носитися. Тому вирішила купити це все зарання, щоб воно в мене було під рукою, скажімо так. Тобто ви вже там дивіться самі. Але тут можна все знайти, все зробити. Головне, щоб у вас була страховка, були гроші і хвороба. Коротше, ось те, що стосується ліків, те, що стосується препаратів, медикаментів. Ну, я думаю, що інформації в інтернеті і так багато, що брати, що не брати. Єдине, що перевірте, чи можете ви, наприклад, перевозити той чи інший вид препарату. У нас, в принципі, таких хронічних якихось страшних захворювань немає, тому, як я і кажу, ми брали якісь такі регулярні препарати, якими ми користуємось, і я ще взяла там кілька на випадок, які там, наприклад, у мене були якісь, та, <laughs> як це сказати, вогники запалення, те, що я там знаю, що може бути, наприклад, але тьфу-тьфу-тьфу. Коротше, тобто майте на увазі, беріть з собою те, чому ви довіряєте, що ви не хочете, наприклад, по приїзду, коли ви приїдете сюди, бігати ще тут шукати в аптеку. Ну, ви приїжджаєте, наприклад, як було у нас, ви приїжджаєте, ми тільки думали про те, де би знайти квартиру, де б тут знайти супермаркет, все нове, ти приходиш, очі отакі, типу, що брати, куди бігти, і чесно, в цій всій суматосі, в цьому стресі, найменше, що мені хотілося, це бігти, щось купувати, знаходити, тому що тут, наприклад, ще й, по-перше, вибір отакий, ти не знаєш, що з цього хороше, що з цього погане, постійно ходиш там з цим додатком, який перевіряє, коротше, там якість або ще щось, або в чата GPT. Чесно, на це все витрачати часу не хотілося, тому я запакувала по максимуму в наші валізи все те, що мені буде необхідно на перший час, навіть те, що я можу легко тут купити. Наприклад, засоби гігієни. Я брала свої улюблені шампуні, свою улюблену косметику. Тут все це можна купити, без питань. Але для мене було важливо, що я не буду бігати в перші дні і купувати незрозуміло що, незрозуміло де, як його замовити, адреси постійної немає. Коротше, я дуже собі вдячна, що я на перший час собі взяла свою улюблену косметику, свої улюблені препарати, і мені не довелось проживати весь цей стрес походів по магазинах, якого і так було багато, тому що тут нові продукти, Нова там якась техніка, нові меблі потрібні були, тому що квартира повністю пуста, і ще до того всього давайте ще засоби гігієни і так далі. Ну, там чоловікам, можливо, простіше в цьому плані, у мене чоловік не брав надто багато і купляв уже все тут, просто що прийдеться. Але це таке для дівчат, беріть те, що ви хочете мати на перший час, і вам буде комфортніше. Так, це буде трошки займати місце у вашій валізі, але краще візьміть це, ніж якийсь там одяг, наприклад. До речі, щодо одягу. Я брала тільки найнеобхідніше, що нам потрібно на цей сезон. Наприклад, ми прилетіли у Чикаго, тут літо, я брала дуже багато літніх речей. Зимових ми не брали зовсім, ми залишили їх в Україні, і я не знаю, можливо, їх нам, ми ще подумаємо, перешле, тому що я їх залишила в себе в батьків, можливо, мої батьки нам їх перешлють. Але я ще подумаю, чи буде це раціонально, тому що тут, наприклад, ви все можете купити. Я не можу сказати, що тут ціни, наприклад, такі ж самі, як я купувала в Україні, і навіть дешевші, так, якщо ми там говоримо про магазин Ross, де зібрані взагалі ці всі типу бренди, які в нас там рахуються в Україні, о, вау, типу Calvin Klein, Tommy Hilfiger, що там ще, ну, якісь такі, знаєте, там бренди, які в Україні типу рахуються вау-вау, то тут це, будь ласка, 10-15 доларів за футболочки. Ви тут голими ходити точно не будете, але, звісно, якщо ви маєте щось таке улюблене, то беріть з собою. Наприклад, я не брала з собою ніяких там нарядних супер речей, я взяла кілька там таких платтячок, але навіть не доводилось мені їх вдягати, я навіть не знаю, чи буду, тому що поки що, знаєте, тут така робота. Ну, можливо, на потім вони мені знадобляться, якщо я їх ще схочу одягати. Але, наприклад, ніяких там підборів я не брала. Ну, це капець, вони мені взагалі тут не потрібні. А це я кажу про себе. Тобто, якщо ви така фіфочка і ви ведете такий класний спосіб життя, ходите по ресторанах, у вас все супер, звісно, що беріть і туфельки, і сумочки, і все що завгодно. Я, наприклад, залишила все в Україні, всілякі там туфельки і так далі. Сюди я прилетіла з однією парою кросівок, до речі, які ви тут можете дуже дешево купити. І сумку я взагалі взяла тільки одну. Дуже багато всього я залишила, взяла мінімум одягу, той, який мені потрібен. Все, що не потрібно, віддала, продала, повикидала. І це було супер найкращим рішенням. Тут я вже відчуваю, що мені недостатньо, тут потрібно докуповувати, але це доступно, це можливо, це не коштує якихось величезних грошей. Тобто це коштує, наприклад, так само, як воно коштує в Україні.
Тому, звісно, якщо ви любите якісь там європейські свої бренди, Zara, тому що Zara тут трошечки дорожча, але все одно бувають знижки. Тобто, з того, що я дивилась навіть на сайті, я ще не замовляла, то є там якісь дорожчі речі, але є доволі такі по знижках непогані. Тому дивіться вже тут самі, якщо у вас є щось таке улюблене, звісно, що беріть, тому що ви будете за цим плакати і сумувати, тому беріть, звісно, беріть, якщо, звісно, є місце. Так, наступне, що я вам скажу, це якісь улюблені речі, до яких ви звикли в Україні, наприклад, хороші спеції, вони не займають багато місця і я вам так скажу, тут я не можу знайти нормальних класних спецій, їх тут просто немає, або ні, ну вони є, звісно, є, але я просто ще так детально не вивчала це питання. Якщо ходити так в регулярні супермаркети, то це не ті спеції, до яких ми звикли. Вони не займають багато місця, тому якщо ви любите спеції, реально візьміть з України цих там пару пачечок там італійських трав, хмелі, сунелі. Паприка, звісно, тут є, але якісь такі, знаєте, приправки класні, до яких ми звикли в Україні, беріть, беріть їх. Це не так займає багато місця, на перший час буде супер, а потім вже ви будете десь тут шукати. Я, наприклад, ще не шукала, але треба, тому що немає. Так, зараз буду, мабуть, банальною, але документи. Вам теж про це розповідають, я думаю, в інших відео, якщо ви дивитеся про переїзд, дивитеся якусь інформацію, то всі вам кажуть, що потрібно брати документи, і так, я погоджуюся, беріть тут всі сертифікати, які у вас є, всі дипломи, атестати, беріть все, все, що вам може знадобитися. Я брала свої всі документи про освіту, чоловік у мене брав всі сертифікати, які він там навіть отримав в армії, ще десь, беріть все. Тут, наприклад, на співбесідах все це запитують, чи є у вас щось, чи можете ви щось прикласти. Так це дуже грає багато ролі тут, тому беріть. Я не знаю, як там по дітках, але ми, наприклад, проходили медичний огляд у МОМі і нам дали цю картку вакцинації, так, щеплень, яка теж тут багато де, я бачу вже там по вакансіях, по вимогах вимагається в компаніях. Тому знайте, що вам потрібна також картка щеплень. Якщо ви переїжджаєте по грін-карті, у вас вона точно буде, тому що її видає МОМ англійською мовою. Але, наприклад, якщо ви емігруєте по якійсь іншій програмі, <laughs> ну, хоча я не знаю, які зараз взагалі є програми, зараз Трамп все прикрив, тому потрапити сюди вже не так просто, ну, але раптом ви там їдете якоюсь іншою, неважливо чим, по візі, ще щось, і ви плануєте тут залишатись, То підготуйте з собою карту щеплень, навіть якщо ви доросла людина, англійською мовою сходіть, нехай вам це все зроблять. І, в принципі, зробіть всі щеплення. Ми перед переїздом всі щеплення робили, але так цього вимагав імміграційний наш процес. Ось, по документах беріть все, що ви думаєте навіть залишити в Україні, що це не важливо. Беріть, тут це все важливо, і я знаю купа людей, які брали з собою тут документи по освіту, і все, тут все евалююється. Наприклад, я подавалась нещодавно на програму навчання, тут потрібен був атестат про закінчення середньої освіти в школі. Тобто не забудьте навіть про ці документи, тому що я прикладала фотографію, і, звісно, в мене тут і оригінали, але майте їх з собою, це дуже важливо тут. І не забудьте про всі документи, які у вас є, про свідоцтво про народження, про свідоцтво про шлюб. Ну, знаєте, якісь такі документи, які ви в Україні використовували часто, я думаю, ви їх і тут будете використовувати. По перекладу ми, наприклад, нічого не перекладали. Якщо нам щось знадобиться тут, ми просто це тут перекладемо. Нічого тут все це можна зробити і онлайн приймається, тому можна це все тут зробити. Єдине, що я зробила, це тільки апостилювала всі свої дипломи, окрім там атестату, я думаю, що це вже зайве, і додатку про атестат, але я евалювала, не евалювала, апостилювала дипломи про свою освіту, свої дипломи і дипломи чоловіка, для того, щоб тут їх подати на евалюацію. Я думаю, що я точно прийде час, коли я буду це робити, тому що я планую тут працювати по своїй, ну, скажімо так, спеціальності. Так, я закінчувала менеджмент і працювала довгий час аналітиком в Україні і в логістиці. Диплом у мене менеджменту, він дуже пов'язаний з роботою в бізнесі, тому тут я його точно буду евалювати, як кажуть, підтверджувати, це стопудов. І щоб полегшити цей процес, тому що, наприклад, я знаю, щоб апостилювати його, його повинні відправити, потім вам назад. Ну, коротше, я не хотіла вже це все робити в Америці, я це все зробила в Україні, я його апостилювала, а тут вже я буду його евалювати, це набагато простіше, займає менше часу. Тому, якщо ви хочете тут працювати по вашій спеціальності і в якійсь компанії, де ви думаєте, що ваш диплом вам знадобиться, то апостилюйте його в Україні, і ми це так і зробили, але подивимось, так, насправді про евалюацію диплома я ще цим питанням не займалася, але точно буду і вже тоді вам поділюсь, розкажу. Далі, і остання така річ, ну, речі, мабуть, не річ, а речі. Наприклад, я з України брала свої улюблені пам'ятні різні штуки. Це, наприклад, чашечки. Я люблю, дуже прив'язуюсь, так, до якихось таких речей. І хочеться тут мати щось, що тобі буде нагадувати про твій дім, про твій затишок, щоб це, знаєте, не зовсім були прям такі речі, до яких тобі потрібно звикати. І Я з собою брала, наприклад, дві улюблені кружечки, магнітики на холодильник. Брала фотоальбом разом з чоловіком із розпису, який мені подарувала мама. Брала іще фотоальбом. Я, до речі, зараз вам покажу. Я вам зараз покажу. Це ми з чоловіком. <laughs> Я його так прикрила, бо він у мене така не дуже публічна. Я його так прикрила, знаєте, закрила, бо він у мене не дуже публічна людина. Але я брала от альбом з нашого розпису, просто щоб, знаєте, була пам'ять. Це приємно, це приємно, це пам'ять. Я ще брала, зараз вам покажу, фоторамочку, яку мені там чоловік подарував. <laughs> Як фоторамочку, яку мені чоловік подарував ще в перший рік нашого знайомства взагалі. Тобто, знаєте, якісь такі пам'ятні речі, які гріють вам душу, ви не хочете з ними розставатися, тому що, звісно, багато всього я залишила в Україні, у своїх батьків, там так склала в коробочку, але хто його знає, коли я туди приїду, коли я туди попаду. Так, воно збережеться, але я би хотіла мати ще щось тут таке, знаєте, таке рідне, що буде гріти тобі душу, якісь спогади, що ти не зовсім прям обірвався, зі своїм старим життям попрощався, а буде щось тут таке, знаєте, це зробить так, ну, не дуже так різко. Тобто я, наприклад, проходжу, як так поставила на тумбочці якісь пам'ятні речі, і, ну, мені вже приємно, як якесь почуття дому. А також у мене є такий сувенірчик, це мені подарувала моя тітка. Ну, це релігійне, тому не буду багато розповідати, просто мені подобається. Вона нам його подарувала теж з чоловіком, типу на наш розпис. Дивіться ще, які класні магнітики я взяла. До речі, не всі, а просто, знаєте, ті, які пам'ятні були, які мені подобаються. От я взяла таких 4 магнітика, небагато, але, <laughs> наприклад, просто ті, які мені теж подобаються. Коротше, понабрала 4 магнітика. І зараз вам покажу чашечки. Так, і показую вам чашечки. Такі дві кружечки взяла. Ну, вони мої улюблені. От тут трошечки треба її помити. Коротше, наші улюблені чашечки з котиками. Не знаю, я їх люблю, взагалі не хотіла з ними прощатися, тому вирішила, що заберу. Не так це багато місця займає, тому, коротше, не так багато це місця займало, тому вирішила взяти, забрала і не шкодую, і супер. Я вважаю, що взагалі ми в наші три валізи вмістили по максимуму все, що могли, все, що хотіли. Звісно, все з собою не забереш, але беріть таке, що вам буде в пріоритеті, і не беріть зайвого. Тобто, як я сказала, там електричні прилади точно нафіг, крім там таких важливих, почитайте, чи вони тут будуть працювати з перехідниками. От, Так, не беріть, не знаю, що ще не беріть. Не беріть того, що ви можете, звісно, тут придбати в великій кількості. Так, те, що ви до чого ви звикли, звісно, беріть, але там те, що заборонено перевозити, я не буду говорити, це вже якісь, знаєте, банальні речі, але я з вами поділилась просто тією історією, що ми брали, можливо, вам це знадобиться. Дуже, дуже, дуже вам дякую, що ви мене подивилися. Сподіваюся, це вам було корисне, ви для себе щось почерпнете, візьмете, і бажаю вам успіхів тим, хто переїжджає, або планує, або збирається, або просто хто дивиться мене, тому що їм цікаво. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Бажаю вам всього, чи що у вас там ранок, день, ніч, вечір. Дякую вам за перегляд. І все, друзі, всім пока, побачимось до наступних відео.